І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Хойку. О, в мене тут бонус можна взяти. Захист. Давайте прорив. Мені дуже часто не вистачає прориву. Захист також прикольно, але прорив хочеться. І так, ви мене за це ненавидите, але я пішов в доктрину масованого штурму. Не зараз. Потім, коли я зможу тебе взяти. Але я поки що військову економіку беру. Вона мені зараз виглядає цікавіше. Ну, щоб швидше забудовуватись. Ой, прекрасно. Виглядає прям прекрасно. Але тепер нам треба думати, що після Чернігова забудовувати. Харків виглядає, звісно, цікаво. Чи не дадуть мені там інфраструктуру в Харкові? Та ні. Тоді Харків ще наступний. Просто один цивільний завод. Ну. Хоча, а хто. Чому б? Ось. Та ні. Луганськ, щоб забудувати, я б, чесно кажучи, прям забудував би Луганськ. Ви ж також по фокусам. Ну да, Луганську ніхто інфраструктуру не буде додавати по фокусах. Тому можна після тебе спокійно і Луганськ забудувати. Сюди просто два військових заводи, все. Ось так. Погнали. Якщо я зможу собі отримати Буковину і Бессарабію, буде прекрасно. Мене лякає думка про те, що... Ой, знову. Відчепіться від мене. Думка, що ми прогавили можливість сюди піти. Мені це дуже не подобається. Мені здається, не треба було віддавати Бандеру. Да. Це ось тут, і я тут чомусь не можу взагалі взаємодіяти з Бандерою. О, громадянська війна на посмакті. Прекрасно. Мені треба Big Power of Бандера. О, ось listen до Бандера. Послухати Бандеру. Я не бачив цей фокус до цього. Так, єсть. Claim to Bessarabia. Це... Я отримую претензію і рішення тут. Якоїсь держави. Якоїсь держави має контролюватись. Окей. Давайте ось це поки що відкрию тут. Блін. Треба було покращувати з ним відносини. Ну, якщо що, перезавантажусь і, типу, ми тут небагато пропустили. На початок. Я забув їм просто покращувати відносини. Що з тобою? Що з тобою треба було поліпшити відносини? Може, і без поліпшень відносин воно зараз працює. Pressure on Румунія. О! Франція відмовилась від гарантії Румунії. Та, дуже непогана і прагматична позиція. І ультиматум від мене. І що ви... Ні, ні. Війна з вами. Якщо оголосити війну, це ще з Чехословаччиною воювати. Звучить не так жахливо. Я б навіть сказав, звучить взагалі не жахливо. Але мені здається, ми навіть по військових заводах. У них 6-7, у нас 9. Чехословаччина в тебе 9-11. Вони просто більші по військових заводах. Але таким чином в мене ще буде Карпатська Русь. Так, а чесно, чисто з цікавості, якщо б в мене були хороші відносини з Румунією, чи віддали б мені б вони щось? Погнали, справді, нам не дуже багато перегравати, а мене з'їдає цікавість. Мене з'їдає цікавість. Румунія. Поліпшити відносини. Франція, поліпшити відносини. Де ми зараз? Так, тут взагалі беру listen до Бандера одразу. Якраз на claim Бессарабія. Тут військова економіка, все. А, да. Да-да-да-да.
Так, Харків цивільний, Луганськ два військових, все. Потім подумаю, кого забудувати. Так, армія, плануйте ось так атакувати. Ти. Давай там відновлення дивізії. Блін, я б організацію передусім взяв також би. Кляті працівники псують мені життя. Та-та-та-та. Громадянська війна? А, це ти спровокував їм громадянську війну, тому я не встиг тобі відправити, бо ти вже не Крим, який мені потрібен. Фу. Я просто не встиг їх захопити. Так, є. Пресування. Так, погнали сюди. Румунія. Можна тут ще ліс до Бандера. І погнали давління на вас. Чому на цей раз ви не прибрали? Окей, а мені цікаво, сама Румунія погодиться? Окей. Окей, яка мені різниця, що цей. Що Польща мені. <laughs> Ой, що французи лишились гарантувати Румунію, якщо по ітогу я повернув собі все, що мені треба. Так, окей. На жаль, ультиматум Криму я не відправлю. Але буду відправляти ультиматум на Карпатську Русь. Так, французи. А, ми не покращимо. І з тобою ми не покращимо, окей. Блін, насправді я б зараз. Коротше, я б не прям зараз відправляв ультиматум на Чехословаччину. Тобто я б зберігся, перевірив, чи вони не погодяться. Ага. Неважливо хто. Да, неважливо, хто цей самий, хто контролює Карпатську Русь. Просто може, мені потім буде можливість відправити комусь іншому ультиматум, не ним. Якщо вони не погодяться, я зараз збережусь тут на автосейві. Так, до речі, давайте ще одну дивізію, ще дивізію потроху створювати. О! О! Не хочу. Що за. Може на Акерман? Так, все. І чи можу я їх асимілювати? Да, можу. Інтеграцію. А. Це безкоштовно просто, миттєво. Just Annex територій, Молдавська автономія або. Так, стоп, а мені цікаво, стоп. Зберегти гру. Віддати населення? Це Молдова як маріонетка не хочу, а це просто Бессарабія з підпорядкуванням. Буде. Ось так. Це Молдавія. Це сюди. А, я просто повернув населення, але. А що змінилось з тобою? Я просто втратив тут 150 тисяч населення, а нащо мені було віддавати населення? Ну, якщо б ти хоча б асимільованою провінцією став, Бессарабія. А так ні. Так я просто віддав населення. Так? Ти не станеш, типу? Там навіть в мене покращення відносин з Румунією не було через це. Нащо мені цим займатися? Я не. Ну та. Та ні, просто анексувати території, так. Підпорядкуванням.
Ой. Упс. У нас не вистачає політвлади, щоб покращувати відносини з Молдовою. Упс. Мені точно, точно потрібна робоча конячка. Так, проблеми з доп. Обладнанням у нас. Мені це не дуже подобається. Я просто маю претензії. Ви знущаєтесь. Я не просто маю претензії на ці провінції, вони мої осередні. В принципі, можна було б навіть власноруч готувати мету війни на них. Давай арту покращимо. Якщо я її вже виробляю. Що? О, в нас військова поліція не досліджена. Обов'язково дослідити. Так, анархісти. Байдуже. Мені цікаво, у анархістів є власні фокуси? У анархістів є власні фокуси. Це було прям цікаво. А, і Угорщина на Австрію пішла. Так, радіо хочеться. Так, повертаю покращення відносин з Чехословаччиною. Так, в мене відкрилось рішення. Тобі ультиматум не кину. Тут в нас нема зараз ще Power of Bandera я взяв би. Окей. О, регуляція робочих протестів там може бути. Да, давайте. Корпоративізм. Угу. Щоб регулювати робочі протести. Де рішення на інтеграцію? Інтеграція це, звісно, цікаво, але. Стоп. Ти маєш додати мені рішення? Де рішення? Давай послухати Бандеру ще раз. Де рішення на приєднання Карпатської Русі? Так, я тебе і тебе можу інтегрувати ще плюс лям населення національного. А в мене зараз по національному населенню 30 мільйонів, ну це не прям багато нам додасть. Так що, ти дотренувався? Приєднуйся до основного флоту. Ще повстання в Іспанії. Ого там. Хто ви такі? Карлістська Іспанія. Ну це не з моду, це. Блін. Все, я тепер хочу за анархістів в Іспанії якось пограти. О! А, ну це до іспанських і не цей. До іспанців. Я думав, це вже на те, що мені треба. Так, ще раз Listen to Бандера. Хочу покінчити зі страйком робочих ще. У, зелений. Ой, сіру Україну є. А де рішення? Так, а вже ж Казахстан стане подія. Ну так. Український support погнали. Казахстан звільнився. Зараз отримає від мене підтримку. Чому б ні? Так, зараз все. Weak Power of Bandera. Я теоретично можу піти сюди. Мені ще призов збільшить. Погнали. І мені треба Strong Power of Bandera. Мені треба, щоб Бандера ще сильніше був. У нас, до речі, всього скільки? 0,75% мобілізація? Ого. Циборського якось. Микола Циборський ми звільнили. Це погано чи хорошо, я не знаю. Тут такий. Ненеці оголосила війну Совку. Ой, прекрасно, мені подобається. Коли воно падає, все. Хто ви? Огидні. Так, по-перше, де моє рішення на. О! Take control our Grey Ukraine. Ну-ка, збережусь грубо, я не знаю, що воно мені дасть. Але давай спробуємо ось так. А, ого! Ого! Я тепер за сіру Україну граю. У. У. А.
Вау, мені подобається. Я напевно знаю, за що я потім буду грати. За Grey Ukraine. Мені подобається скільки? 1,5 мільйона, але 1,5 мільйона. Так чи інакше, це 1,5 мільйона. Ні, вже ж я зараз перезавантажусь. Блін, шкода, що не можна перейменовувати. І завантажитись. Але вау, вау. Можна і за сіру Україну пограти. Сірий клин. Здається, це типу сірий клин ще називається. Так, ще Listen to Бандера. Мені потрібен сильний. Велика сила Бандери. Велика. Ось тут що там? Strength, Strong. Мені потрібен Strong Power of Бандера. Щоб кинути ультиматум, на який дуже хочеться вірити, що Польща погодиться. Давайте поліпшити відносини завчасно. Нова дивізія. Нова дивізія. Давай сюди. Сюди. Зараз дістанеться ще одну. Ну ось. Ще одна хай створюється поки. Поступово. Блін. Але якщо б я вас інтегрувати якось міг. Але вони можуть потім самі прийти до того, щоб перейти до мене. Так, ще раз listen. Listen to Бандера, послухати Бандеру. Що він там нам скаже? Блін, якщо вони мені віддадуть добровільно. Блін, Полісся ще б хотілося б. Але ось тут мені дадуть якісь рішення. Так, військову поліцію дослідив. Та-та-та. Блін, мені потім багато чого треба буде. В тому ж рахунку і авіація. Блін, насправді, можливо, я б ще ПТОшку взяв. ПТАшку. Пташку. О, це пташка. Prepare to war. Сюди я не зможу зараз піти, бо мені треба велика сила. Мені зараз цікаво, чи зможемо. Ні, ще не рахується. Окей. А, мінімум weak power of Convalets. Of Мельник. А. Це цікаво, що. Окей. Давайте економічну мобілізацію просувати. Так, Фінляндія, там арту дослідив. О, скоро буде 38-й. Чекай, 38-й. Фабрика, вільна фабрика. Так. Ми можемо ось так зробити. Ось так зробити. Питання, економічний фокус. Я просто не хочу будувати інфраструктуру там, де мені і так побудують. Ось, ти б міг би зайти. Так, Вінницю. Ніхто не хоче забудовувати Вінницю, значить, можна самому її спокійно забудовувати ось так. Дві фабрики, два військових. Прекрасно. Ага. О, Грузія ще, прекрасно. Питання в тому, що мені б мало б відкрити рішення на те, щоб щось зробити з ось цими постійними повстаннями робочих. Так, Listen to Бандера. Ще раз. Мені не потрібен weak power of Бандера, мені потрібен strong power of Бандера. Фу. Це фу. Ти ж проти них борешся, а ви не боретесь проти них. Чому? О, ти ви молодці. Мені треба, щоб вони посипались. Чим сильніше вони посипляться, тим краще. Так, окей. Погнали, обчислювальну машину беру. Так, ще одну дивізію можу? Можу. А ще одну? Ще одну можу, ще одну? Ні. А ну, то там хай створюється. Ще Listen to Бандера. Не забуваємо.
Та promote молодих. Підвищити молодого командира. Ну я не розумію, в тебе 70% підтримка. Чому це weak power? Чому це не сильна? Сильна сила. Велика сила. Так. Сюди, сюди і більше піхотки, але я б ще потім перейшов в ППО. Але окей, поки що ми недостатньо сильні. Strong power. Це ще не strong power. Окей, давайте нова економіка. О, тут швидкість будівництва додасть. Так, тут ще прикол в тому, що у нас є дебафи на армію. Коротше, давай сюди. Множник військово зобов'язаного населення плюс 10%. Це нам точно зайвим не буде. Так, Італія щось то там. Так, я чекаю, поки тут знову з'явиться. Послухати Бандеру. Так, 38 рік. Ой, нам би і по піхотці пройтись. О, з'явилась. Я в останній момент побачив, коли звертав. Так, ну то скажіть, що це Strength зараз Power. З вами у нас хороші відносини. Тому погодьтесь на мій ультиматум. Що у нас хороші відносини. Я вам навіть Бандеру віддав. Так, поліпшити відносини. Є. Тепер Степан Бандера, лідер партії. <laughs> Так, хай буде, хай буде. Є свої мінуси, свої плюси, але хай поки що так буде. І ультиматум. Ну, а в ультиматум ми вже підемо в наступному відео. В наступній серії зробимо ультиматум Польщі. Подивимось. Знову ж, якщо вони мені віддадуть всі мої провінції, то це буде так прекрасно. Це більше 20, ну так, це більше 20% додаткового мого населення буде. Плюсом 20%. Що може бути краще? Не розумію, звісно, чому тут мені. Коротше, дивно. Але, напевно. А, ну ні, вони прям осередні. Їх інтегровувати навіть не треба. Я ще розробник ігор, і в War Factory гра скоро буде на неї демка. Ви безкоштовно зможете спробувати в неї пограти. Для цього додайте її до бажаного, щоб не пропустити момент, коли буде демка. Ну, по посиланню в описі вже ж ви можете ще й придбати якусь з моїх ігор, я би був дуже вдячний. Тут DLC-шки. Коротше, знову ж, був би максимально вдячний. Найбільша ж моя подяка моїм спонсорам, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!